Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Tetiana Yanushevska, я український психолог. І сьогодні я хочу поговорити з вами про можливості, які надає правительство Ірландії та компанія MindMind для психологічної підтримки українців. Кожен з нас, хто був вимушений покинути свій дім, відчули на собі велике навантаження, стрес, паніку, відчай. Хтось втратив близьких на війні і досі не може оговтатися. Хтось вирвався з-під обстрілів, комусь нема куди повертатись. Хтось кожен день несе в собі відчай. Ірландія – це країна, яка дає найбільшу всебічну допомогу. Ми, українці, маємо житло і соціальні виплати, медичну страховку і можливість навчати дітей. Наступним кроком піклування про українців стала психологічна допомога. Компанія MindMind за підтримки Департаменту охорони здоров'я надає можливість кожному українцю отримати безкоштовну психологічну допомогу українською або російською мовою. Безкоштовно ви можете отримати шість сесій. Хто може отримати допомогу спеціалістів MindMind? Вам повинно бути не менше вісімнадцяти років. Ви зараз живете в Ірландії і ідентифікуєте себе як мінімум в одному з наступних випадків. По-перше, це люди, які прибули в Ірландію з України в зв'язку з вторгненням. По-друге, люди, які мають членів сімей на даний час на території України. Люди, які понесли втрати або втратили близьких в результаті вторгнення. Або страждаєте від проблем з психічним здоров'ям в результаті подій в Україні. Що треба зробити, щоб отримати психологічну допомогу? Зараз ви бачите посилання на сайт MindMind. Зайдіть на сайт і зареєструйтеся. Якщо ваш смартфон або ноутбук може автоматично перекладати з англійської на рідну мову, вам буде легше зробити це. Після цього перейдіть на вкладку «Наші терапевти». Справа виберіть мову, якою хочете отримувати допомогу. Далі ви побачите тих терапевтів, які вам потрібні. Виберіть мене або одного з моїх колег і забронюйте консультацію. Зверніть увагу, що забронювати зустріч можна тільки за декілька днів. День у день або на завтра забронювати не можна. Як тільки ви замовите сесію, ви одразу ж отримаєте підтвердження на телефон. Наступного дня ви отримаєте код, який треба активувати, щоб отримати шість консультацій психолога безкоштовно. Важливо! Щоб скористатися терапевтичним курсом, вам не потрібно направлення від лікаря. Також не потрібно додавати документи, такі як паспорт, свідоцтво тимчасового захисту тощо. Прийдіть на сесію завчасно, отримайте консультацію та невеличке завдання від терапевта. Заплануйте наступну сесію.
І ще одне. Друзі, не зволікайте. Зараз ви маєте час і можливість отримати психологічну допомогу. І як спеціаліст я можу вам гарантувати, що після цієї роботи ваше життя стане кращим і ви побачите нові горизонти.